Батьківське серце. Таких двадцять шість іменних кулонів вручили дітям загиблих героїв із Прикарпаття. Йдеться про чотири громади – Солотвино, Старі Богородчани, Богородчани та Дзвиняч. Отримали кулони-обереги і двоє діток дружини загиблого героя Олени Прокопишин. Її чоловік Микола Прокопишин до лав Зе Ес У став у перші дні війни і воював у десятій окремій гірсько-штурмовій бригаді.
Для нас насправді дуже важливо. Важливо як для дітей така підтримка, і для, для дружин дуже важливо, тому що це відчувається, оцей кусочок, знаєте, такої турботи та доброти, яка неосяйна є на даний час, тому що кожен десь відчув у собі оцей такий розпач, тривогу, безнадійність, коли здається, що ти нікому не потрібний. Але ось такі заходи, вони дають, дають ось такий шанс і відчути себе, що ти насправді ти не один.
Цьогоріч вручення кулонів оберегів відбулося на Прикарпатті вчетверте. Загалом їх уже отримало понад дві сотні діток.
І я завжди наголошую, що дітки, ви маєте тепер можливість, бо в житті різні ситуації бувають, коли вам важко, коли вам десь гірко і десь треба знайти якийсь вихід, ви маєте можливість взяти це сердечко просто в свої руки, міцно зажати і сказати: ангелу-хоронителю, мій батько, який ти перебуваєш наверху, допоможи мені вийти з тої чи іншої ситуації. Бо ми цей кулон, е, е, оберіг сприймаємо як цей зв'язок між дітьми, які залишилися тут е, жити на землі, і між ангелом їхнім батьком, який на небі.
Це надзвичайно потрібна справа. Цей кулон – це не є нагорода, це оберіг. І він означає, що часточка батьківського серця завжди з його дитиною. Ми вручили вже біля дев'яти тисяч таких кулонів по Україні, а маємо ще вручити по наших таких наближених підрахунках ще близько п'ятдесяти тисяч.
Дуже важливо, зазначає голова Богородчанської територіальної громади Ростислав Заремба, що дружини загиблих воїнів об'єднуються. І нині це спільнота, де кожен підтримує один одного. Свій вклад, каже, у це робить і сама громада.
Найперше ми прийняли рішення, що до того часу, поки сім'ї зможуть отримати передбачені законодавством виплати, ми даємо одноразову виплату з нашого місцевого бюджету у розмірі двісті тисяч гривень у випадку загибелі члена сім'ї, п'ятдесят тисяч у випадку, якщо зник безвісти, і двадцять тисяч у випадку поранення. Тобто це допомагає людям хоча б на тому першо, першому етапі, поки йдуть ці всі бюрократичні процедури з оформлення документів, мати можливість якусь підтримку з, з боку нашої громади. Ну, якісь такі речі звичні, типу там безкоштовного харчування в школі чи відвідання гуртків секцій, музичної школи, це, це само собою, це навіть не, не обговорюється.
Загалом від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну Богородчанська громада втратила понад два десятки героїв. Мар'яна Джерч, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».